Історія українського кіно починається в 1893 році в Одесі, коли інженер-механік Йосип Тимченко винайшов і сконструював перший у світі кінознімальний апарат. Він хотів його запатентувати, тому показав вченим перші зняті ним же короткометражні фільми «Вершник» та «Метальник списів». Вченим зовсім не сподобався винахід, адже рухомі картинки на стіні в ті часи взагалі не вважались за мистецтво, а було щось схоже на циркові розваги, тому винахід просто забули. Але це все було за 2 роки до першого фільму братів Люм'єрів «Прибуття потягу», який офіційно вважається першим фільмом в історії кіно. І якщо б в 1893 році серйозно віднеслись до винаходу Йосипа Тимченка, хто зна, можливо, зараз би Україна вважалась родоначальником світового кіно. Вже з признанням кіно як окремого виду мистецтва в Україні з'являється перший художній фільм, знятий в 1911 році режисером Данилом Сахненко, який називається «Запорізька Січ». На початку розвитку кіновиробництва в Україні віддавали перевагу екранізаціям відомих вистав «Наталка Полтавка», «Москаль-чарівник» або «Наймичка». В дореволюційній Україні кіно взагалі було дуже пов'язане з літературою та відомими тоді авторами. Була навіть спроба зняти історичний фільм про Богдана Хмельницького по п'єсі Михайла Старицького. Після революції з утворенням УНР в серпні 1918 року виходить наказ гетьмана Павла Скоропадського про українізацію кіно. В цей час була створена перша українська організація в галузі кіно – кінокомпанія «Українфільм». Це товариство, що утворилось в Києві, мало за мету широке виробництво та розповсюдження ідейних та національних фільмів, головним чином патріотичного та історично-героїчного напрямків. За короткий час незалежності України студія проіснувала лише рік – з серпня 1918 року по серпень 1919. За цей малий проміжок часу працював над такими фільмами, як «Чорна рада», «Вітер з півночі» та «Кармелюк». Чи вийшов хоч один з цих фільмів, достеменно невідомо, але деякі кінознавці повідомляють, що по новинам в пресі 1919 року є новина, що у кінотеатрі Шансера, що на Хрещатику, був показ фільму під назвою «В'їзд директорії», випущений саме кіностудією «Українфільм». Після окупації України більшовиками студію закрили. Найважливіший час розвитку кіно як мистецтва Україна була в радянській окупації. Коли кожна країна Всесвіту розвивала власний кінематограф і проходила великий шлях розвитку, чи то американський Голлівуд, чи нова французька хвиля, чи італійська, Україна була русифікована Москвою. За 70 років радянщини не вийшло майже ні одного україномовного фільму. Тобто студії та організації розвивались, зокрема в Києві та Одесі, але ж фільми були лише російською. Важко назвати фільми «В бій йдуть одні старі» або ж «Польоти увіснітанаяву» українськими фільмами, але саме українськими вони і є. Були, звісно, і винятки, такі як «Тіні забутих предків», але після цього Параджанова так покарали, що він більше не зміг зняти жодного фільму.
В 1922 році було засновано Всеукраїнське фотокіноуправління ВУФКУ, організацію, що стала головною в Українській РСР. Саме ВУФКУ збудували відомі одеські та ялтинські кінопідприємства, а також саме ВУФКУ заснував Київську кіностудію імені Довженка. ВУФКУ був без перебільшення українським аналогом Голлівуду. Саме тоді з'являється Олександр Довженко, відомий і сьогодні всьому кіносвіту фільмами «Звенигора», «Арсенал» та, звісно ж, «Земля». В Одесі Сергій Ейзенштейн знімає фільм «Броненосець Потьомкін», що увійшов в десятку найкращих фільмів світового кінематографу і став візитною карткою Одеси. В той самий час з'являється Дзига Вертов, який зняв «Людину з кіноапаратом» та «Ентузіазм. Симфонія Донбасу». Зараз «Людина з кіноапаратом» вважається найкращим документальним фільмом в світі. В 1930 році ВУФКУ реорганізували та підпорядкували до Союзкіно. Під час Другої світової війни українське кіно поділилось на дві частини – на кіно, вироблене на окупованих землях Німеччини, і на евакуйовані частково студії, що переїхали на схід та знімали переважно кіно на воєнну тематику для підняття духу військових. В складні часи вийшли насправді справжні шедеври, такі як Богдан Хмельницький Ігоря Савченка або ж Райдуга Марка Донського. Вихід фільму «Україна в вогні» Олександра Довженка Сталін сприйняв спочатку схвально, але потім зненацька змінив свою думку і фільм став забороненим. По деяким слухам говорять, що фільм заборонили через те, що у сценарії нічого не було сказано про вирішальну роль Сталіна у цій війні. А на той час саме за вказівкою вождя у військових фільмах пропагувалась ідея, що саме Сталін виграв війну, а не народ. В період відлиги після смерті Сталіна стрімко зростає українське кіно. Саме в цей час виходять фільми, що і зараз мають глядацьку популярність. Це «Весна на Зарічній вулиці» Марлена Хуциєва, «Сон» Володимира Денисенка, «За двома зайцями» Володимира Іванова. В 60-ті роки з'являються імена, що відомі зараз в усьому світі. Це Сергій Параджанов, Іван Миколайчук, Микола Гринько, Богдан Ступка та інші. Цей період українського кіно прийнято називати українським поетичним кіно. Вихід фільму «Тіні забутих предків» визиває бурхливі негодуючі емоції з боку московських цензорів, тому що як вони могли прогавити фільм на українській мові? В 60-ті та 70-ті виходить велика кількість сміливих фільмів, які намагаються говорити подвійними темами, приховуючи правду під великим слоєм цензури. Це «Криниця спраглих» та «Білий птах з чорною ознакою» Юрія Іллєнка, «Камінний хрест» Леоніда Осики, «Вавилон-20» Івана Миколайчука, «Комісари» Миколи Мащенка. В цей час виходять російськомовні українські фільми які до сих пір є улюбленими пострадянському глядачу і які далеко не кожен знає, що вони саме українські. Це «В бій йдуть лише старі» Леоніда Бикова, «Д'Артаньян і тримушкитери» Романа Балаяна, «Пригоди Електроніка» Костянтина Бромберга, «Місце зустрічі змінити не можна» Станіслава Говорухіна. Зі здобуттям незалежності українська кіностудія невпинно розпадалась через скрутне економічне становище та корупцію. Країні доводиться з повного нуля відновлювати своє кіно. В 90-х роках кількість знятих фільмів різко впала, а ті, що й були зняті, були переважно російськомовні. Точкою повороту став закон Верховної Ради в 1998 році про кінематографію. Саме після цього закону на рубежі 2000-х кіно почало невпинно розвиватись. До зйомок повертаються і старі майстри кіно, такі як Юрій Іллєнко та Кіра Муратова. А також з'являється нове покоління кіномитців. З'являються такі фільми, як «Молитва за гетьмана Мазепу», «Помаранчева любов», «Плем'я». Після 2014 року з'являється велика кількість військових фільмів, як «Кіборги» або «Клондайк», але паралельно з цим з'являється і багато комедій, в основному зі студії «Квартал 95». З новими змінами, з війною українське кіно знову потерпає від обділення, адже державні гроші зараз йдуть далеко не на мистецтво, а на виживання України як держави. Попри всі негаразди, все одно ми можемо побачити нові кіноновинки, які прогресують та не відстають від західного кіно. Українська анімація в новому мультфільмі «Мавка лісова пісня» – це вже рівень мультфільмів студії Pixar. А новітній фільм «Памфір» викликав овації на Каннському кінофестивалі. Український кінематограф незвичайний та самобутній. Його чекає ще довгий та тернистий шлях перед тим, як стати на один рівень з європейським кіно. Але в нього є всі задатки, щоб стати на цей рівень як скоріше.